Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Княжна» 1847 року. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, ой, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись, приблуда князь, була й княгиня, що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки у полі, і долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було. Бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою, гостей неситих налива. А князя ж синій похажає, та сам несмілих наливає, та ще й покрикує: «Віват!» Гуляє князь, гуляють гості, і покотилось на помості, а завтра знову ожива. І знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать. Судовики благають Бога, п'яниці, знай собі, кричать. І патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват!
А патріот убогих брат, дочку й теличку одібрав у мужика. І Бог не знає, а може й знає, та мовчить. Княгиня взаперті сидить, її і в сіни не пускає, убогих брат. А що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько й мати не пускали. Казали: вгору не залазь. Так ні, за князя. От і князь, от і пишайсь тепер, княгине. Загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Засхнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи.
Special thanks to Arthur Potter for helping with the translation of the text into English, und besonderer Dank gilt auch Michael Wolsen für die Hilfe bei der Übersetzung des Textes auf Deutsch.